Друзі, доброго дня, здрастуйте. Ні-ні, та випливає питання, як встановлювати ті чи інші додатки. Як це зробити? Тобто тоді, коли вам, наприклад, необхідно встановити якийсь додаток, ви не знаєте, який саме, ну або знаєте і вже хочете це зробити, ось зробити це просто. Натискаєте з будь-якого екрану, можна з головного, не має значення. Тобто стіл завжди оформлений однаково. Тобто з будь-якого стола, на якому б ви не знаходились, ви можете встановити той чи інший додаток. Тобто тоді, коли натискаєте, вас перебрасує на е, сайт OneBox, і саме тут відразу у розділ компоненти, і відразу у цьому розділі, з цього розділу ви можете знайти той чи інший додаток, який вам необхідний, і встановити його. Тобто, ну, наприклад, це буде, наприклад, це буде е, взаєморозрахунки або який, якийсь, інш, якийсь інший додаток. Ну, скажімо так, ось, в принципі, це може бути мені корисним, в принципі, тому я його і встановлю собі в систему. Тобто переходите до цього додатку, натискаєте «Установіть», і у вас ось тут буде список ваших ванбоксів. Тобто у мене їх достатньо е, багато, але е, ну, у вас обираєте свій власний. Тобто ось в даному випадку, о, до речі, я оберу один з проєктів, з яким я зараз працюю, і там, де справді цей додаток необхідно. Натискаєте на «Встановити», і якщо цей додаток вже встановлений, вже встановлений, то ось таку помилку видасть сайт. Тобто в такому випадку ми розуміємо, що цей додаток вже встановлено. Тоді, коли ми хочемо все ж таки встановити той, який необхідно нам, переходимо, ну, наприклад, з цим, з Дашбоард спробуємо. Хоча, здається, я Дашбоард також встановлював вже. А, так, а, так, встановити. Дивимось, очікуємо, що ж відбувається ще раз.
Деякий час проходить для того, щоб цей додаток встановився. Тобто після того, коли додаток буде встановлено у систему, відповідно повідомлення тут буде. І з'явиться кнопка, ну зараз ми почекаємо, на яку просто натискаєте, ось, і відразу потрапляєте до системи, в яку встановлювали цей додаток. Ну, оскільки дашборд, тобто ви відразу потрапляєте у додаток. Тобто, коли повертаєтесь на головний екран, дашборд, ось, ну, він двічі встановився, на жаль. Тому один з них, з цих екземплярів видаляємо, а другий просто відкриваємо. До речі, тут є налаштування відповідні, які необхідно зробити. Ось, ну, що стосується дашборда. Тут є дуже багато блоків, які можна вивести саме в цьому додатку, для того, щоб відображати ці графік, графіки і таке інше для тих чи інших бізнес-процесів. Ось, можна переглядати там графік суми умов, угод, ну і таке інше. Тобто відслідковувати графік суми вхідних і вихідних платежів, ну і таке інше. Середній чек переглядати. Достатньо багато, багато інформації, яка доступна для того, щоб виводити на дашборд. І відповідно ви всю цю інформацію можете компонувати ось таким чином. Тобто по блоках розкидувати її. Тобто сюди вивести, наприклад, блок з контактами. Тобто, ну, це хай буде блочок загальні дані по робочій активності, тобто виводимо. Сюди, наприклад, додамо робочий час відрізками шкалою. Ось, і таким чином розкидаємо. Ну і після цього, ну, наприклад, карта подій. Ось. Зберігаємо для тієї чи іншої ролі. Якщо не обираємо тут, то або не обираємо з цього списку, будуть, такий дашборд буде доступен всім. Після цього зберігаємо його. Ну, звісно, що треба налаштувати додатково цей вивід інформації.
Ну, можна повну інформацію, можна за роллю, ну і таке інше. Тобто, після того, як ви налаштуєте, вам відкриється ось якийсь налаштований там екран. Ну, звісно, що у цьому боксі поки що не дуже багато активності, тому, в принципі, і дашборд тут такий скудненький з точки зору огляду тих, тих дій, які в ньому відбувалися. Щиро дякую за питання, ставте лайки, діліться цим відео і обов'язково приходьте на практикум. Я всім і кожному про це кажу, оскільки саме таким чином ви отримаєте найбільшу користь від, від тої роботи і від того боксу, який ви собі налаштовуєте. Тобто ви розберетесь з усіма питаннями, в принципі, які вас цікавлять. Ну, тобто переходьте на сайт, замовляйте послугу, ось можете перейти до магазину. Ну, поки що е, магазин в роботі, але вже там дещо можна переглянути і купити. Е, до речі, поки що ціни там вказані в гривнях, але це, звісно, що некоректні ціни. Там повинні стояти долари. Зараз я з цим роботою. Щиро дякую, побачення на зв'язку.